Ще місяць тому у свіжозібраному вагоні демонтовували електрообладнання, його фарбували і прямо тут, на території депо Вінницької транспортної компанії, його тестували. Вже зараз він готовий до роботи і вже за декілька секунд вирушає у свою першу поїздку містом. А ми разом з ним. У салоні тепло, все блищить та пахне фарбою. У вагоні поки що пусто, тільки водій за кермом, ми з оператором та кондуктор. Але зараз двері відчиняться і у салон зайдуть перші пасажири.
Дуже гарний, комфортний, так бігла за ним і встигла.
Я здивувалася, щось нове, і там відкривати необично, і тут все удобно настільки.
Дуже класно, комфортно. Тобі подобається?
Це четвертий з вагонів, який зійшов з конвеєра транспортної компанії. Від попередників його відрізняє довжина. Він вдвічі коротший, всього 16 метрів. У міні-вінвея можуть з комфортом проїхатися 120 пасажирів. Йому покращили тепло та звукоізоляції, вентиляцію, але особливий мікроклімат і у кабіні водія.
Це неймовірне відчуття. Відчуваєш себе як європейцем в європейському місті.
Водії транспортної компанії пройшли стажування на вінницьких вінвеях, адже керуються вони по-іншому.
Унікальність цього трамваю, чим він відрізняється від тих, які є зараз на лінії, як для водія, це наявність ручного контролера, такі є тільки на вінвеях, які випускаються, і наявність середніх дверей з низьким полом, це для людей похилого віку та людей з обмеженими можливостями.
Відтепер 16-метровий вінвей працюватиме на двох маршрутах – на другому та п'ятому. Їх вважають ділянками з легкими умовами експлуатації, без крутих спусків та підйомів.
Він відпрацює не менше 50 годин на цих маршрутах, а потім вже може працювати на всіх маршрутах.
У планах транспортної компанії цього року зібрати зі старих вагонів ще три трамваї. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».